Що далі? Дивимося, що далі. Загадуйте свою ситуацію, задавайте запитання, і ви обов'язково отримаєте відповідь. Карти завжди говорять правду, через карти говорять до нас вищі сили. Що буде далі? Далі буде легше. Зараз ви пройшли дуже великий нелегкий шлях. У вас є підтримка, у вас все є, але ви, а, вас чекає світле майбутнє. Ви уже ем, свідомо знаєте, чого ви хочете, куди ви йдете, що ви хочете. Ви вже доросла особистість. Раніше ви були як такій напівтемряві. Ви не знали, що, куди, як. Ви тягнули цей весь тягар на собі. Зараз ви скажете, все, хватить. Я знаю, хто я, куди я. Нова оселя вас чекає. Вас чекає свято і новий дім. Тут новий дім, нова радість. Ви попадаєте в коло однодумців, вам радісно, ви будете святкувати. Свято йде в ваше життя. Що далі? Йде свято. Тут ви як е, лишаєте е, якісь проблеми позаду, і далі вас чекає свято. Ви зумієте відрізати щось свого життя, особливо в своїй голові. А, щось ви зможете відрізати і зрозуміти, що а, чого ви хочете, куди ви йдете, куди ви направляєтеся. Оця сіра чорна полоса, яку ви пройшли, вона вже позаду. Хоча оцю вашу радість час від часу будуть... Ем, <laughs> є людина, яка буде вас завжди заставляти повертатися в якусь історію, а, чого ти так радієш, чого ти так кайфуєш, чого тобі так добре, стій, стій. І так якби клює вас тут. Не так все весело, не так все радісно, спустися на землю. Є, буде така людина у вашому оточенні, ви знаєте, хто це, який завжди хоче поставити вас на паузу, не радій, стій тут, не таке вже життя солоденьке, а дивися, як все погано. Так, але вас це уже не турбує. Подивіться, яка світла карта, ви йдете вперед, ви не оглядаєтеся. То, що хтось хоче вам нав'язати свої страхи, свої якісь проблеми, ви все це лишаєте, ви не дивитеся вже назад. Чудова карта майбутнього, ви сміливо йдете у своє майбутнє, ви знаєте, чого ви хочете, куди ви йдете, і саме головне, що у вас є все для того, щоб а, йти далі. Тут вікно світлого майбутнього, вікно можливостей, вікно майбутнього, в яке ви сміливо будете йти. І ви завершуєте якийсь етап у вашому житті. А, незалежно від того, де ви є.